Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. У нас сьогодні на календарі двадцять третє серпня, субота. І давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу. Що ж, про що будемо з вами сьогодні розмовляти? Путін заявив, що Російська Федерація і Сполучені Штати Америки розпочинають співпрацю, про яку домовилися із Трампом на Алясці. Також диктатор вчергове нафантазував про початок війни в Україні. Каже, все почалося в дві тисячі чотирнадцятому році. Тут диктатор Путін не збрехав, але нафантазував, що там були танки, авіація і взагалі ще якась там е, казка в його голові. Туреччина, Ердоган висловили готовність висадити контингент в Україні, і це все серйозно. У той же час в Сполучених Штатах Америки генерали на провідному протрампівському каналі Fox News закликали перекинути бойову бригаду американців в Україну. Нарешті наші партнери назвали головну стовідсоткову гарантію безпеки для України. І тут ви здивуєтесь, що говорять наші партнери. Але в першу чергу хочу привітати всіх сьогодні з Днем Прапора України, двадцять третє серпня. Це символ нашої свободи, нашої незламності. Сьогодні ми вшановуємо наш стяг, під яким наші воїни проливають кров за суверенітет і незалежність нашої України. Слава нашій Україні і слава нашим героям! Що ж, а почну з приємного – нафтопереробні заводи. Але перед тим попрошу вас, підпишіться на цей YouTube канал. Щодня працюємо для вас, оновлюємо аналітику. Обов'язково поставте лайк, в коментарях напишіть свої зауваження, побажання. Будь-які ваші роздуми, вони вітаються. Дуже важливо мати з вами зворотній зв'язок. Звичайно, і давайте разом просувати україномовний контент і боротися з російською пропагандою. Так от, ен пе зе. У Ростовській області Російської Федерації є місто Червоний Сулин. Його відключили від води, там тридцять п'ять тисяч населення живе, повністю відключили. Для чого? Для того, аби е, спробувати ліквідувати пожежу в Новошахтинськ, Новошахтинський нафтопереробний завод. Ви знаєте, що вже дві з половиною доби горить е, цей заводик, і хочу показати, як на сьогодні на ранок виглядав він. Ось дивіться, отак от. Це сьогодні вранці. Тобто дві з половиною він доби вже горить, росіяни не можуть нічого з цим зробити. Більше того, на нові цистерни перекинулися е, полум'я, і все місто <laughs> відключили від води. І там плачі, ви побачили записи росіян. Як вони не розуміють, а чому ж так трапилося? Все очевидно, не треба йти війною проти України. Загалом хочу вам сказати про цей Новошахтинський ен пе зе. Там дуже цікава історія. Тому що насправді до двадцять першого року, знаєте, кому він належав? Структурам Віктора Медведчука. Ось так от. А тепер він палає. В, в ніч на двадцять перше серпня був удар, і досі він вибухає. Загалом через удари по нафто, нафтовій галузі Російської Федерації, інфраструктурі. Там величезні проблеми, колапси зараз з бензином, я вам розповідав, в Росії. Якщо він є, то він просто за там шалені кошти. Але, як правило, його немає. В Криму його немає, дев'яносто другого, дев'яносто п'ятого і по великій кількості регіонів Росії. Диктатор Путін вийшов в ефір з черговою маячнею щодо України. Зокрема, він нафантазував собі танки та авіацію деяких країн в дві тисячі чотирнадцятому році на Донбасі. Про це він заявив пресі, якщо можна так називати, медіа в Росії. Він сказав, що у Кремлі, мовляв, не бачать недружніх країн, а тільки недружні еліти в деяких країнах. За його словами, з народами цих країн у Росії все нормально. Просто там працює пропаганда та промивають мізки. Слухайте, коли Путін і Росія кажуть про пропаганду, промивають мізки, це дуже смішно звучить. Також Путін привселюдно збрехав, що Росія нібито не починала війну в Україні. В цьому він знову звинуватив пропаганду. І забувають про те, каже Путін, що вони самі почали війну в чотирнадцятому році, коли почали використовувати танки та авіації проти мирного населення Донбасу. Ось тоді почалась війна, заявив диктатор. Ну, ця фраза «дамбіть Бамбас», ми це вже прекрасно давно знаємо. Просто я колись це зроблю, до речі, наочно порівняти, як виглядали міста Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Часів Яр, Вовчанськ, Куп'янськ, до того, як сюди прийшли визволителі так звані, і після того Курахів, Мар'їнка, Вугледар. Я цих міст можу назвати сотні, які були процвітаючими. Маріуполь було саме прогресивне місто в Україні. Там реально була Європа, європейські, е, один з найкращих європейських напрямків розвитку міста. А зараз там руїни. Ну і там щось росіяни роблять і намагаються продемонструвати, що місто зажило. Але я вам хочу, до речі, нагадати, що як, як росіяни роблять хитро. Вони е, за, перевозять туди росіянців в Маріуполь і дають їм в рази вищі зарплат, вищу зарплатню, е, мотивувати їх е, заселяти і окуповувати нашу територію. Ось це є російська пропаганда. Про Трампа також сказав Путін. Він заявив, що Росія обговорює США можливість співпраці в Арктиці та на Алясці. Про це він сказав під час зустрічі з працівниками атомної галузі. Він раптом, до речі, відправився в Сару, місто, ядерний центр Росії, з усіма, з усі, усіма своїми тими міньйонами, і там почав розказувати, заявляти, що технології, якими володіє Росія для роботи в Арктиці, нібито ніхто не має. І це представляє інтерес для її партнерів, в тому числі для Сполучених Штатів Америки. Він також сказав, що в арктичній зоні знаходяться величезні запаси мінеральних ресурсів, і Росія вже почала там працювати. Путін також похвалив лідерські якості президента США Дональда Трампа і заявив, що його, з його приходом до влади світло в кінці тунелю замаяч, замаячило. Хоча відносини Росії і США перебувають на низькому рівні. Він також розповів, що після зустрічі на Алясці контакти Росії і США тривають на рівні міністерств і компаній. Він розраховує, Путін, що перші кроки, зроблені Росією і США, є початком до повномасштабного відновлення відносин. Також Путін розповів, що для Росії найважливішим є свій суверенітет, а втрата суверенітету означатиме припинення існування Росії. Хто зазіхає на суверенітет держави-агресора, господар Кремля не уточнив. Ну і справді, пригадуєте, Володимир Зеленський відповідав на пропозиції Кремля і Путіна бути гарантами безпеки для України. І що Росії теж треба якісь гарантії безпеки. Володимир Зеленський прямо каже, Росія напала на Україну, вони агресор. Хто загрожує Росії? До речі, покажіть хоч одним, одну країну, одну людину, хто загрожує е, тому болоту. Воно нікому не потрібне. Просто не чіпайте інших цивілізованих людей і країн. Живіть в своєму болоті. Ви сто років нікому не потрібні. Ну і, до речі, кажуть, що в Трампа вже терпіння майже-майже на межі. Про це каже президент Фінляндії Олександр Стубб. Він заявив, що його нещодавні переговори з президентом Дональдом Трампом вказують на те, що терпіння американського лідера щодо Путіна майже вичерпано через затягування Росії в досягненні миру в Україні. У моїй останній розмові, каже Стубб, з президентом Трампом у четвер увечері, були деякі ознаки того, що його терпіння закінчується. Стубба цитує видання Bloomberg. При цьому, при цьому він вважає малоймовірним, що Путін погодиться на зустріч з українським президентом Зеленським за півтора тижні, як планувалося. На його думку, це і буде поворотним моментом. Саме тоді терпіння Трампа, каже Стубб, ймовірно, вичерпається. При цьому він наголосив, що Трамп єдина людина, яка може змусити Путіна піти на мир. Тільки от, до речі, я ні разу не бачив, як тут Трамп змушував Путіна йти на мир. Більше того, Стубб каже, що він не вірить в те, що бойові дії припиняться як мінімум до осені і будуть тривати фактично до кінця двадцять шостого року сто відсотків. Тут з Стуббом, звичайно, можна погодитись. Але знаєте, коли я читав цю новину від Bloomberg про Сту-, від Стубба, я такий думаю, я вже десь це чув. Ну, я вже читав, тим більше я читав це вже від Стубба. Почав я рити в інтернетах, і знаєте що? Я не помилявся. Перед розмовою Путіна і Трампа наприкінці травня, дев'ятнадцятого числа, весною цього року, от що казав Стубб. Він сказав, що після тривалої розмови зі своїм американським колегою у Дональда Трампа уривається терпець стосовно російського диктатора Владимира Путіна. Ви розумієте, Стубб навіть не міняє своєї риторики. Це популізм. Він в травні одне й те саме казав. Тепер вже травень – це який місяць у нас, перепрошую, це п'ятий місяць. Зараз у нас фактично вже дев'ятий місяць. І Стубб каже одне і те ж саме. В Трампа закінчиться терпіння. Я просто хотів би подивитися, як виглядає це наочно терпіння Трампа. Воно якесь таке дуже гумове, що він так довго вміє розтягувати і тягнути своє терпіння. Ну, але ми прекрасно розуміємо, що Трамп не має наміру, він відтягує оці останні його заяви про два тижні, і ми подивимось, це просто дає зелене світло Путіну продовжувати бойові дії. Туреччина, те, що я вам казав, готова долучитися щонайменше до післявоєнного розмінування Чорного моря. Також Анкара розглядає відправку військових до України в рамках гарантій безпеки. Про це сказав посол України в Туреччині Наріман Джеляль в ефірі одного з телеканалів. Цитую. «Я тільки вчора мав зустріч з міністром оборони Туреччини Яшаром Гюлером. У нас була дуже гарна розмова. Туреччина готова долучитися вже найближчим часом до розмінування Чорного моря. Окрім морського розмінування, Туреччина, Туреччина також розглядає пропозиції участі у гуманітарному цивільному наземному розміщенні. Також нагадав Джеляль, Туреччина одна з тих десяти країн, які вже потенційно готові відправити військових в Україну в рамках надання гарантій безпеки. Ми вітаємо такі кроки від Туреччини, додав посол. Ну, ви знаєте, турецький контингент – це, при всій повазі, не контингент з умовної Франції, Британії чи там Німеччини, це Туреччина. Туреччину Путін ой як дуже боїться. Він ні слова не скаже Ердогану. Він навіть дозволяє собі ем, недружні кроки в бік Азербайджану, але проти Туреччини він точно не піде. Це хороший, до речі, сигнал. Я дуже сподіваюся, що це буде втілюватись в якусь реальність. Розповідав на початку нашої розмови з вами, що на провідному протрампівському каналі з, закликали відправити бойову бригаду. Це не просто якийсь там спікер чи аналітик, це генерал у відставці. Він зараз є головою ради директорів Інституту вивчення війни, звати його Джек Кін. Так от, цей генерал у відставці в ефірі Fox News на фоні, до речі, коли він говорив з журналісткою, на фоні запустили кадри розбомбленого в Мукачево, в українському Мукачево заводу американського «Флекс». Ви знаєте, це завод електроніки, який кілька днів тому росіяни розтрощили. Так от, і на фоні цього він почав розповідати, що потрібно перекидати бойову бригаду в Україну, і почав це аргументувати. Я вам хочу, аби ви зрозуміли, Fox News – це абсолютно протрампський, протрампівський канал, республіканський канал, і на всю, на всі Сполучені Штати Америки вони пускають такі речі в ефір. Тобто є частина республіканців, які, очевидно, є прихильниками допомогу, допомозі України, і це тисне на Трампа. І нагадаю вам, що цієї осені розпочинається фактично кампанія, тому що через рік будуть вибори важливі для Трампа в Сенат. Так от, що сказав Джек Кінцей? Радники з нацбезпеки працюють з усіма залученими країнами. Опції будуть надані президенту. Ми можемо розмістити війська, які ми вже маємо в Європі, щоб забезпечити допомогу Україні. Я прямо кажу зараз. Європейці не мають можливості забезпечити управління військами. Більшість військ на землі повинні бути європейськими за межами поясу оборони. Але ми продовжуємо надавати розвіддані. Ми повинні забезпечити логістику. Європа не має такого масштабу, щоб зробити це. Далі він каже, що ми повинні розмістити бригаду оперативну, бригадну оперативну групу на землі в Україні за межами, знову ж таки, того поясу оборони, навчаючи українців загальновійськовому маневру, того, чого вони не змогли зробити, і в чому європейці не надто хороші, просто Буду чесний з вами, каже. Протиповітряна оборона. Кін каже наступне: його, її потрібно збільшувати, її потрібно більше. Щось із цього може бути на землі в Україні, щось може бути у прикордонних державах. Авіація. Ми маємо достатньо авіації, щоб прикрити війська, які перебувають за кордоном. Їй не потрібно бути в Україні. І тут ми згадуємо, що Румунія казала, що вона готова надати свої військові бази для розгортання авіації країн-партнерів. І тут от еф тридцять п'ять від Сполучених Штатів Америки цілком могли прикривати. Більше того, я вам нагадаю, Трамп казав, що він розглядає можливість закриття європейського контингенту в Україні з неба. Ну, слова і Трамп, ми ж розуміємо, а це не потрібно слухати, а треба дивитися на дії, але все ж якась картина та й вимальовується. Китайці вернули. Я вам нагадаю, що Володимир Зеленський сказав, що нам не потрібно ніяких гарантій ні від Китаю, ні від Росії. Ну, була пропозиція від Путіна, мовляв, що і Бразилія, і Китай, і Росія можуть надати гарантії безпеки. Який Китай, які гарантії безпеки? Я вас прошу. Країна, яка постачає все необхідне Росії, аби вести війну в Україні, каже про гарантії безпеки. Але більше того, китайці обнагліли і кажуть, що Китай дав сигнал, що за певних умов може приєднатися до місії з розгортання <laughs> миротворчого контингенту в Україні. Про це пише видання Welt німецьке із посиланням на дипломатів Європейського Союзу. Зазначається, що у китайських владних колах підтвердили готовність взяти участь у миротворчому контингенті для України. Проте підкреслюється, що Пекін буде готовий зробити це, якщо миротворчі війська будуть розгорнуті на основі мандату ООН. Така позиція Китаю викликала неоднозначну реакцію в Брюсселі. З одного боку, там кажуть, що підтримка країн глобального півдня може сприяти просуванню самої ідеї миротворчого контингенту в Україні. З іншого ж боку, існує також небезпека, що Китай насамперед захоче шпигувати в Україні і займе явно проросійську позицію замість нейтральної в разі конфлікту, сказали е, джерела Welt. Інший аргумент полягає в тому, що більшість країн Є С з різних причин воліють не надавати потенційним миротворцям мандат на рівні Організації Об'єднаних Націй. Ну, я хочу вам навести приклад, знаєте, таке як місія О Б С Є, де теж були росіяни свого часу, коли почалась війна на Донбасі. Так що це було, як це виглядало? Вони приїжджали на лінію бойового зіткнення, казали: ага, так, тут нічого немає, ніхто не воює, лише від'їжджали, буквально за півгодини чи годину знову починалися активні бойові дії. Так само буде з китайцями під мандатом ООН. Вони будуть приїжджати, там дивитися, що все добре, і вертатися. А, а бойові дії далі триватимуть, вони казатимуть, ну ми бачили, все е, там е, добре. Це ж те саме, що місія МАГАТЕ їздить на Запорізьку атомну електростанцію. Тому таких нам контингентів, от, особливо від Китаю, не треба. Росія, Китай подалі від України, будь ласочка.
В НАТО кажуть, що готові далі фінансувати Україну. Більше того, в наступному році ще більше надати коштів. У двадцять четвертому році Україна отримала від союзників по НАТО військової допомоги на п'ятдесят мільярдів доларів. Цього року обсяги будуть ще більшими. Про це заявив голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне. Каже, у двадцять четвертому році об'єми переданої допомоги досягли п'ятдесяти мільярдів доларів. Станом на перше січня двадцять п'ятого року ми вже досягли тридцять три мільярди доларів, але до кінця року ми відповідатимемо попередньому показнику. Прогнози дуже оптимістичні. Він також наголосив, що країни НАТО мають намір продовжувати військову допомогу і навіть збільшувати її. Українська армія – це взірець для України. За кожної нагоди НАТО повторює, що наша повна підтримка України ніколи не змінюватиметься і не зміниться, доки не буде справедливого та тривалого миру. Також він заперечив е, про те, що зараз можна говорити про якийсь контингент в Україні інших країн, це завчасно. До речі, в Німеччині лідер партії «Зелених» е, виступив за те, аби Україні передати ракети «Таурус». Тобто підтримка ще більше є в Німеччині. А взагалі хочу вам сказати, не треба там покладати надії на ракети «Таурус». Це крилата ракета на п'ятсот кілометрів може летіти. Їх є дуже мало в Німеччині. І повірте, навіть надання цих ракет Україні нічого на фронті кардинально не змінить. Це питання просто політичної волі і демонстрації Німеччини, що вона не боїться ніяких погроз з боку Росії. Лише політичний крок. Він дуже справді важливий. Але на полі бою Тауруси нічого не змінять. Причому, аби ви зрозуміли, вони налічуються в Німеччині сотнями, а не тисячами. Їх не так багато. Ну і гарантії безпеки для України. Яка є найголовніша гарантія безпеки? Про це сказав прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Каже, найкращою гарантією безпеки для України є сильне українське військо, яке потрібно підтримувати. Вуаля! Ми про це давним-давно знаємо. І ми лише і війську нашому довіряємо. Каже, будь-які безпекові гарантії мають починатися із потужної української армії. Йдеться про озброєння, навчання, витривалість. При цьому, вважає Карні, безпека України повинна бути всеосяжною на суші, на морі і в повітрі. Члени коаліції охочих матимуть можливість підтримати усі ці елементи. Побачимо, яку роль Канада відіграватиме в рамках цієї чисельної групи. Він розповів, що Канада бере активну участь в обговоренні майбутніх гарантій безпеки для України і потенційно матиме важливу роль. Також, за його словами, участь США в забезпеченні безпеки України є обов'язковою. Ну, це очевидні речі. Лише вам хочу сказати, що я, знову ж таки, я подібне вже чув. Коли тільки сформувалася коаліція охочих, пригадуєте, збиралася в Лондоні, туди Володимир Зеленський перелітав весною цього року, активно проговорювали, які гарантії безпеки можуть бути від коаліції охочих, і за підсумками перемовин вийшов прем'єр-міністр Кір Стармер і сказав, найбільша гарантія безпеки для України – це Збройні сили України. І так воно є, тому що говорити багато можна про європейські контингенти, про закриття неба, але це все наразі просто балачки. А єдине, що ми маємо, надійний захист, це наші сили оборони, і які завжди надійно відстоюють суверенітет України. Це були найголовніші новини на суботу, двадцять третього серпня. Обов'язково підпишіться на цей канал, залишіть свої відгуки, побажання, зауваження, запитання, ставте лайки і діліться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось вже в наступних ефірах.